Всім привіт! В цьому відео буде трохи все інакше. В цьому відео буде кліпи, як я в іншому штаті Джорджа, і це все. Тому кому не цікаво, то може просто вийти зараз.
Do you remember twenty-first night, September? Love was changing the minds, pretender, while chasing the clouds away. Our hearts were ringing in the key that souls were singing as we danced in the night. Remember how the stars stole the night away.
Коротше, хочеться після зйомок, але я катався на оцих по річці, тому ось зараз будуть кліпи. Природу смітити не надо. Якщо у вас є шанс, беріть і не смітіть природу.
І це все. Дякую, що подивились. Якщо ви хочете більш таких відео, напишіть мені десь або дайте знати. Тому це все.